Вітаю вас! Тема нашого уроку – дієприкметник як особлива форма дієслова, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Сьогодні на уроці ти зможеш вирізняти дієприкметник з-поміж інших частин мови, розпізнавати дієприкметники в реченнях, визначати його граматичні ознаки та синтаксичну роль. Якою частиною мови є виділене слово, які його морфологічні ознаки? Зустрінуться жовтий пісок та чужі люди. Спочатку визначаємо граматичну основу. Пісок, люди зустрінуться. Люди, які чужі, пісок який жовтий. Жовтий – це прикметник, відповідає на питання «який?». Це прикметник у називному відмінку, бо жовтий стосується слова пісок. Пісок у називному відмінку – це у нас прикметник, він узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. Отже, якщо пісок – називний відмінок однини чоловічого роду, то жовтий теж називний відмінок однини чоловічого роду. Якою частиною мови є виділене слово, які його морфологічні ознаки? Виноград по садах жовтів, наливався. Виноград що робив жовтів, виноград що робив наливався. Жовтів – це дієслово. Минулого часу, бо має суфікс «в», і що робив жовтів, дія відбувається до моменту мовлення. Це однина, він один жовтів. Чоловічий рід, бо він жовтів. Жовтів утворене від слова «що робити» – жовтіти. Отже, це дієслово недоконаного виду. Якою частиною мови є виділене слово, які його морфологічні ознаки? Листя пожовтіле, з дерева летить. Листя летить граматична основа. Летить звідки? З дерева обставина. Листя яке? Пожовтіле. Воно пожовтіло і стало яким? Пожовтілим. Це вже буде у нас дієприкметник. Він середнього роду, бо стосується слова листя, листя пожовтіле. Якого роду числа і відмінка листя, такого буде і пожовтіле. Отже, пожовтіле середнього роду називного відмінка однини минулого часу, бо пожовтіле – це те листя, яке пожовтіло. Що зробило пожовтіло доконаного виду. Від прикметника дієприкметник взяв рід, число, відмінок. Від дієслова час і вид. Пожовтіле від прикметника має рід, число, відмінок.
Рід буде середній, якщо пожовтіле воно, число однина і відмінок називний. А від дієслова буде мати вид, доконаний чи недоконаний пожовтіло, від що зробити пожовтіти. Отже, це доконаний вид і минулий час, бо є суфікс «л», який характерний для минулого часу. Було дієслово жовтів, був прикметник жовтий. А ми утворили дієприкметник, який щось має від дієслова, а щось від прикметника. Дієприкметник пожовтілий. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за діючи, за станом. І відповідає на питання який, яка, яке. Зроблений який, але це такий, що його зробили. Прочитаний який, такий, що його прочитали. Вишитий який, такий, що його вишили. Ознака, але за дію. Укритий який, але такий, що його вкрили. Ознака за дію. Задача, яку розв'язали. Розв'язана задача. Будемо замінювати виділені слова дієприкметниками. Зразок листя, що опало. Це яке листя? Опале листя. Книга, яку прочитали. Прочитана книга. Вогонь, що палає. Палаючий вогонь. Картина, яку намалювали. Намальована картина. Листя, що пожовкло. Пожовкле листя. Розв'язана, прочитана, палаюча, намальована, пожовкле – це дієприкметники. Вони виражають ознаку предмета за дію, відповідають на питання який, яка, яке. Мають специфічні суфікси для них характерні н, н, юч, н, л. Спільні ознаки дієприкметника з прикметником. Відповідає на питання прикметника який, яка, яке, які. Змінюється за родами, числами і відмінками так само, як і прикметник. Стоїть у тому ж роді, числі й відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний за змістом. Має такі ж самі відмінкові закінчення, як і у прикметника. Ну, наприклад, щирий закінчення «ий», вишитий, змарнілий, побілений – теж закінчення «ий». Дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Вишитий, вишита, вишите, вишиті. Змінюється за родами. Чоловічий рід оспіваний, жіночий оспівана, середній оспіване. Дієприкметник змінюється за числами. В однині буде розквітла, а в множині вони розквітлі. Л теж характерний для дієприкметника суфікс. Розподільний диктант. Поставте на паузу, виконайте завдання. Розподіліть слова у дві колонки. В одну колонку прикметники, у другу дієприкметники. Наприклад, зелений позеленілий. Який зелений – це прикметник, а який позеленілий – це той, що позеленів. Це вже дієприкметник. Добрий подобрілий, добрий прикметник. Подобрілий – це той, який подобрів. Отже, це дієприкметник. Поставте на паузу, виконайте завдання, а потім себе перевірте.
Я впевнена, що ви впорались із цим завданням і зробили саме так. Спільні ознаки дієприкметника з дієсловом. Він буде мати час теперішній і минулий. Теперішній час має суфікси уч, юч, ач, яч, працюючий, лежачий. Минулий час буде мати суфікси, дієприкметники минулого часу будуть мати суфікси н, ен, єн, т, л. Прочитане – це минулий час. Вид буває доконаний, недоконаний, планований – це той, що планували, недоконаний вид. Запланований – той, що запланували, доконаний вид. Здатність мати при собі залежний від нього іменник. Овіяний чим? Вітром. Від дієприкметника овіяний залежить іменник вітром. Займенник захоплений чим? Ким? Тобою. Від дієприкметника захоплений залежить займенник тобою. Або можуть мати дієприкметники при собі залежні прислівники. Прочитаний як? Швидко. Від дієприкметника прочитаний залежить прислівник швидко. Отже, дієприкметник поєднує ознаки двох частин мови – дієслова та прикметника. Початковою формою дієприкметника, так само як і прикметника, як форма називного відмінка однини чоловічого роду. Фарбований, написаний, зроблений, напоєний, овіяний – це все називний відмінок однини чоловічого роду. Будемо утворювати дієприкметники за зразком фарбувати, фарбований. Поставте на паузу, а потім себе перевірте. Різати, доглянути. Різаний, доглянутий. Списати, малювати. Списаний, мальований. Скласти, рубати. Творимо дієприкметники. Складений, рубаний. Вибрати, зліпити. Вибраний, зліплений. Розписувати, створювати. Розписаний, створений. Впевнена, що ви впорались із цим завданням. Дієприкметник найчастіше у реченнях є означенням. Під лежачий камінь вода не тече або не біжить. Вода не біжить – це граматична основа. Не біжить куди? Під камінь. Під камінь який? Лежачий. Лежачий – це дієприкметник, в цьому реченні він буде означенням. Дієприкметник може виступати в реченнях і присудком. На полях трава не кошена. Про що говориться в реченні? Про траву. Що говориться про траву? Що вона не кошена. Кошена – це дієприкметник, він в цьому реченні є присудком. Поставте на паузу, спишіть прислів'я та приказки, визначте синтаксичну роль дієприкметників, а потім себе перевірте. Наприклад, у нього свита вітром підшита, а морозом підбита. Про що говориться про свиту? Що говориться про свиту? Що вона підшита і що вона підбита. Це присудки.
Перевірте себе. Впевнена, ви правильно виконали це завдання. Виконайте тестові завдання. Укажіть дієприкметник, поставте на паузу, а потім перевірте себе. Засипаний – це буде дієприкметник. Укажіть дієприкметники, утворені від дієслів доконаного виду. Дозрілий – це той, що дозрів, що зробив. Замерзлий – той, що замерзнув, що зробив. Ставте на паузу і робіть самі. Укажіть дієприкметники минулого часу. Вони мають суфікси «н», «н», «єн», «т», «л». Зниклий «л» суфікс.